На Росії знайшли нового ворога і тепер вирішили боротися з ЛГБТ. Федерація визнала ЛГБТ міжнародною екстремістською організацією, яку необхідно заборонити. Відтепер у Росії можуть ув'язнити та відправити в колонію на 10 років за участь у роботі та фінансуванні ЛГБТ-організацій, за надання їм послуг і навіть за поширення інформації про ЛГБТ-рух, зокрема і в соцмережах. Це торкнеться значків на одязі, тематичних нашивок, веселки без блакитного кольору, а також парадів та тематичних вечірок. Це визнав Верховний суд РФ. Оскаржити його роботу неможливо.
На территории Российской Федерации. Решение суда о запрете деятельности международного общественного движения ЛГБТ и его структурных подразделений подлежит немедленному исполнению. Решение может быть обжаловано в Конституционную коллегию Верховного Суда Российской Федерации.
За повідомленнями російських медіа, засідання Верховного суду РФ у цій справі проходило в закритому режимі. Журналістів не допустили. Російський Мін'юст виявив у діяльності ЛГБТ-руху ознаки і прояви екстремістської спрямованості, зокрема збудження соціальної і релігійної ворожнечі. При цьому заступник міністра юстиції Росії Андрій Логінов заявив, що в Росії ЛГБТ людей не переслідують, якщо вони не пропагують свій спосіб життя, який суперечить, цитую, традиційним цінностям.
В Киеве пробили очередное дно.
Киев, по сути дела, он выбрал этот Содом.
Ну, кстати, о новостях из Содома и Гоморры.
А по поводу гомосексуализма, так вы разберитесь, вы в Бога верите или в гомосексуализм?
Украинцам так промыли мозги, что теперь они считают, что вместо немцев Киев захватили они, гомосексуалисты. Родина изуродована, память о ней втоптана в грязь, а власть в Киеве, похоже, в руках голубых.
Тобто Росія може притягнути до відповідальності за будь-що, адже тепер публічний ЛГБТ-активізм та відкрита орієнтація можуть кваліфікуватися як участь у діяльності екстремістської організації. Проти такого закону уже проходять мітинги, звісно, не в Росії, а біля Генерального консульства Федерації у Нью-Йорку.